В Ужгороді з двадцять восьмого лютого до п'ятого березня тривав Кубок України з важкої атлетики, де змагалися сильні представники цієї спортивної галузі з усієї країни. У змаганнях взяла участь і наша кременчуцька спортсменка Альона Білоусова, яка змагалася у категорії жінок. Вона єдина представляла Полтавську область.
Так як у нас змагання виконуються з двох вправ, тобі ж ривок і поштовх, і по сумі піднятих кілограмів, це сума двоборства, определяється переможець. То після ривка ми йшли другими. Але ж в поштовху трошки програли і стали всього два кілограми і стали третіми. Я рахую, що це дуже вдалий виступ, тому як в такий нелегкий час дуже важко готуватися на такий рівень національних змагань.
двадцятивосьмирічна Альона Білоусова займається важкою атлетикою останні п'ять років. За цей час вона неодноразово брала участь у змаганнях різних рівнів. Дівчина стала чемпіонкою Полтавської області з важкої атлетики, багаторазовою рекордсменкою Полтавської області та за результатами останніх змагань бронзовою призеркою Кубку України з важкої атлетики. На змаганнях в Ужгороді Альона Білоусова продемонструвала високу техніку під час виконання завдань. Дівчина підняла вагу значно більшу, аніж її власна. У ривку це була штанга вагою дев'яносто вісім кілограмів, у поштовху сто шість кілограмів.
У мене не було багато часу підготуватись до цих змагань. Я е, працювала у Польщі, тільки у восени приїхала, і в мене було півроку для підготовки. То я тільки третє місце.
Участь у таких змаганнях – це можливість познайомитися з іншими важкоатлетами та обмінятися досвідом. Спортсменка та її тренер відзначають, що організація Кубку України була на високому рівні.
Дуже на очень високому рівні. Я дуже був вражений організатором, які проводили ці змагання. Скажімо так, що ми навіть не дуже й помічали, що в країні є війна. Але коли була повітряна тривога, змагання зупинялися, ми, ми всі йшли в бомбосховище. Після відміни повітряної тривоги знову продовжили змагання.
Попереду в Альони чемпіонат України з важкої атлетики, до якого вона наразі готується. Кубок України дозволив спортсменці визначити свої слабкі місця, над якими дівчина працюватиме більш напружено.
Ми тільки недавно приїхали з Кубку України, то у нас тільки два місяці для підготовки, то будемо працювати. Треба підтягувати ноги, щоб були дуже сильні ноги, поштовх. Поштовх штанги у нас стоїть на першому місці, ми будемо підтягувати.
Ми пишаємося своєю землячкою та бажаємо їй подальших успіхів у важкій атлетиці та інших спортивних досягнень. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.